Вітаю вас на каналі у Світлани. Сьогодні я буду пекти неймовірно смачний, духмяний та хрумкий хліб. Ви думаєте, що це тяжко і у вас не вийде? Помиляєтеся. Пекти хліб дуже легко та просто. Якщо вам цікаво, залишайтеся зі мною, підписуйтесь на мій канал і будемо пекти разом. Для тіста нам знадобляться борошно, солод, олія, сіль, дріжджі, мед та соняшникові зернята. Борошно просіюю через сито, додаю солод і все перемішую гарно. Дріжджі викладаю в посуду, мед розчиняю в теплій воді. До дріжджів додаю 2 столові ложки борошна загальної маси і вливаю трішки води. Перемішую до консистенції густої сметани. Легко накриваю кришкою та залишаю дріжджі активуватися. В чашу міксера висипаю просіяне борошно з солодом, соняшникове насіння та сіль. Все змішую на легких обертах. Дріжджі вже запрацювали, як бачите, ось така пінка появилася, і відправляю до борошна. До теплої води з медом вливаю олію та додаю в міксер невеликими порціями. Тісто треба замішувати, щоб воно вийшло гладке, еластичне та не липло до рук. Замішане тісто накриваю серветкою і відправляю в духовку в режим підйом тіста приблизно на годину, щоб тісто піднялося. Тим часом підготую формочки для випікання хліба. Я їх збризкала олією і в кожну додала по ложці муки. Ось таким чином обтрусила. Тісто в мене гарно піднялося, виросло. Робочу поверхню та руки змащую олією.
І викладаю тісто. Ще раз його обминаю і формую хліб. Розрізаю на дві частини і викладаю в форми. Сформований хліб знову відправляю в духовку на розстойку, щоб тісто піднялося іще раз. Ось так в мене виросли буханці, і я їх ставлю в духовку, розігріту до 230 градусів в режимі верх-низ на випікання. Знизу обов'язково ставлю посудину з водою. Хліб в мене випікався 45 хвилин. Після 20 хвилин я температуру понизила до 195 градусів. Готовий хліб виймаю з формочок. Обтрушую зайву муку і залишаю охолоджуватися. Звичайно, я не дочекалася, поки хліб охолоне, і вже його нарізала. А ось тут уже хліб охолоджений, хрумкий, духмяний. Я навіть відчуваю аромат меду, соняшникове насіння, неймовірно смачний. Не бійтеся, печіть хліб, він у вас обов'язково вдасться. Щиро дякую вам, що були зі мною. Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал та до наступних зустрічей. Попереду буде ще багато нових та смачних рецептів.